Доброго ранку, дівчатка, хлоп'ятка, і чорняві, і караокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаєм рахувать. Одного ранку четверо друзів захотіли прогулятися до лісу. Але коли вони поглянули у вікно, то побачили, що на дворі була негода. І що робити, вони не знали. Порадою вони звернулися до своєї улюбленої виховательки Світлани Вікторівни. Вона їм запропонувала: дітки, закрийте оченята і уявіть, що ми потрапили з вами до лісу. Але для того, щоб потрапити до лісу, потрібно викласти чарівну доріжку. Ось перед нами смужки різного кольору і різного розміру з цифрами. І ми з них викладемо цю доріжку. Якого кольору найкоротша доріжка? Білого. Якого кольору найдовша доріжка? Жовтого. Якого кольору доріжка під номером один? Синього. Якого кольору доріжка номер два? Білого. Якого кольору доріжка номер три? Жовтого. Якого кольору доріжка номер чотири? Зеленого. Якого кольору доріжка номер п'ять? Червоного. Треба побудувати доріжку так, щоб цифри розташувалися в порядку від одного до п'яти.
В нас вийшла чудова доріжка. Можемо прямувати до лісу. І ось ми з вами у лісі. Кого ми бачимо? Білочка, зайчик, лисичка, вовк, ведмідь. Як можна назвати одним словом? Це звірі. Хто стоїть перший, малята? Білочка. Хто стоїть останнім? Ведмідь. Де стоїть зайчик? Між білочкою та лисичкою. Де стоїть вовк? Між лисичкою та ведмедиком. Справилися, молодці. Дітки, звірята дуже полюбляють гратися. І зараз вони поховалися за ялинками. Давайте спробуємо їх знайти та пограємо в гру «Знайдіть звірят». Хто заховався самою маленькою ялинкою? Білочка. Хто заховався за самою великою ялинкою? Ведмідь. Хто заховався за самою тонкою ялинкою? Лисичка. А хто заховався за самою високою ялинкою? Вовк. А хто заховався за невисокою ялинкою? Зайчик. Молодці. Малята, скільки білочок на картинці?
Чотири. Скільки горішків? Чотири. Чого більше? Порівну. Так, вірно. А якщо до білочок ще прибігла одна білочка, скільки їх буде? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, п'ять білочок. А горішків? Один, два, три, чотири. Чого більше? Білочок. А чого менше? Горішків. Що потрібно зробити, щоб було порівну? Додати ще один горішок. Тепер білочок п'ять і горішків п'ять. Отже, їх стало порівну. Всі білочки отримали свої гостинці. Малята, дивіться, ми з вами потрапили на геометричну галявину і бачимо лисичку з геометричних фігур. А з яких геометричних фігур? Трикутник, овал, круг. А давайте порахуємо, скільки є геометричних фігур. Скільки трикутників? Один, два, три, чотири. Чотири трикутника. Скільки овалів? Один. Так. А скільки кружечків? Один, два, три кружечки. Молодці. А ось, малята, перед нами сніговичок. З яких геометричних фігур він складається? Круг, трикутник, овал. А давайте порахуємо, скільки кружечків.
Один, два, три, чотири. Чотири кружечки. А скільки трикутників? Один, два. Два трикутника. А скільки овалів? Один, два. Два овалів. Молодці. І ось ми побачили будиночок на галявині. В ньому живуть білочка, сова, їжачок, кабан і мишка. Дітки, скільки поверхів має будинок? Три, вірно. Хто живе на третьому поверху ліворуч? Білочка. Хто живе на першому поверсі праворуч? Мишка. Хто живе на другому поверсі посередині? Їжачок. Хто живе на третьому поверсі праворуч? Сова. Хто живе на першому поверсі ліворуч? Кабан. Молодці. Дітки, куди ми сьогодні подорожували? До лісу. Яких звірів зустріли? Білочку, зайчика, лисичку, вовчика, ведмедя. На якій галявині ми побували? На геометричній галявинці.
Кого пригощали цями? Білочок. Чи сподобалась вам подорож? Так. Дякуємо, Світлана Вікторівна, за таку чудову подорож. До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!